Друзі, до нашої студії завітав військовий. З ним будемо говорити про рекрутинг в армії. Сержант-менеджер відділення рекрутингу сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені Андрія Шептицького Назар Сюта у нас у студії. Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Назаре, багато питань насправді про рекрутинг і взагалі про роботу, про, про те, як влаштована армія зсередини, про те, як доєднатися. Давайте розпочнемо з того, що зараз дуже багато нововведень, дуже багато відкривається нових посад. Давайте поговоримо про вашу, про ваш досвід, про, наприклад, ті ж контракти вісімнадцять двадцять чотири, чи працюють вони у вас, чи приходять хлопці, наскільки це популярний напрямок саме роботи і діяльності, прошу.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири, насправді, це дуже класно, що його розробили. І ми почали по ньому працювати, і дуже багато людей до нас звертається, як хлопців, так і дівчат. І приїжджають, телефонують, ці, ну, тут насправді дуже багато. Молодь хоче, дехто не бачить іншого виходу, як тільки вернутися і захищати свою країну, тому що не знати, коли закінчиться війна і як далі будуть розгортатись наші події. І люди хочуть стати на захист держави. І насправді цей контракт вісімнадцять двадцять чотири, він дуже допомагає, тому що це річний контракт. Люди можуть до нас звернутися, ми їм допоможемо обрати правильну професію, правильний підрозділ. І люди себе почувають комфортно з таким контрактом.
Ви сказали і хлопці, і дівчата, то є і дівчата.
Так, дуже багато дівчат. Та, ми, ми самі не очікували, дівчат дуже багато.
Дуже багато. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально, тому що, знаєте, вісімнадцять двадцять чотири контракт – це, ну, в загальному розумінні це молоді хлопці. До того ж, коли розроблялася ця програма, то говорилося про те, що там, ну, доволі важкі фізичні навантаження мають бути, і тому дівчатам складніше, чи абсолютно з фізичної точки зору. А ви говорите, що багато дівчат чим займаються? Розкажіть про це.
Ну, дівчата, в них трішечки відрізняється базова підготовка. Звісно, вони не можуть проходити таке саме Б З В П, як чоловіки. Але я скажу, приходять такі дівчата, що вони можуть показати ще кращий результат насправді. Їх дуже зараз цікавить напрямок Б П Л А. Ось, дуже цікавляться. Ось.
В медичному напрямку також дуже багато дівчат хочуть йти надавати медичну допомогу на полі бою. Ну, в загальному були такі дівчата, що і хочуть йти стрільцями. Ось. Різні випадки. Різні дівчата, різні випадки. Але дівчат, я би зараз сказав, на сьогоднішній день, напевно, відсотків п'ятдесят. Йде і цікавляться так.
Нічого собі. Пане Назаре, як прийти до вас, як обрати саме вашу бригаду, в чому ваша відмінність, чому люди приходять саме до вас, обирають вас, що мотивує людей приходити? Розкажіть про це більш детально.
Ну, зараз легко знайти інформацію, напевно, про кожну бригаду, соцмережі, від знайомих, тому що насправді на сьогоднішній день дуже багато людей служать, як не родичі, то сусіди. І виходить таке сарафанне радіо, і люди про нас дізнаються, ми проводимо заходи по рекрутингу. І по-різному люди приходять до нас, читають, от навіть дзвонять, кажуть, а чому от, шукаю собі бригаду, що ви скажете про себе, чому ви можете, ну, чому мені вибрати вас?
Є і такі?
Ну, є, та. Ну, вони люди собі обирають, це ж, це ж вільна країна, вільний народ. І вони собі обирають, куди, куди їм краще піти. І ми їм кажемо, візьміть, почитайте, в Ютубі подивіться про нас. І вони потім передзвонять, кажуть, та, ми хочемо, ми хочемо до вас бригаду. У нас навіть був випадок, коли дівчинка хотіла йти в одну бригаду, чисто випадково нам попався її номер телефону, ми подзвонили, вона сказала, все, я їду до вас. Взяла квитки і приїхала до нас у Львів. Каже, що, каже, на стадію оформлення, що похоже, погуляю по цьому місту.
Захедхантили, так, так би мовити.
Ну, напевно, так.
Пане Назаре, давайте про мотивацію поговоримо. Якщо б ми говорили вже про молодих людей, в суспільстві існує така думка, що основна мотивація, яка є зараз у молоді, це перш за все гроші. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, що мотивує цих людей, тобто з якими основними задачами вони приходять, може хтось кар'єру хоче, може це, в когось це дійсно гроші. Як вони бачать майбутнє ось своє, якщо вони вже пов'язують своє сьогодення з армією?
Насправді, ті, що цікавляться і до нас телефонують чи приїжджають, і вони мотивуються грошима, вони якось самі по собі відсіюються.
Ми з ними спілкуємося, і по них видно, що вони собі вже уявляють, як вони вже закінчать цей контракт. Але більшість насправді приходить мотивованих. От за кордону хлопчина приїхав, він був в Польщі, він там проходив такмед, він там вчився з американцями, з поляками, вчився розбирати, збирати зброю. Він приїхав сюди підготовлений, він мені вже почав розказувати про класифікацію там бронежилетів, як йому що робити. Він каже, я знав, що я піду. Його колись батьки вивезли за кордон, ось, він ще був неповнолітній. Він каже, я готувався, я вчився, я знав, що я по-любому приїду і буду захищати свою державу. Ось. Приїжджали до нас, от дівчинка приїхала, вона каже, в мене брат військовий, інший брат загинув. Каже, я не уявляю, що просто не піти в армію.
Скажіть, пане Назаре, сто третя бригада – це ж територіальна оборона. Тільки місцеві мешканці можуть долучитися до бригади чи ні? Якщо ні, то як відбувається ось це знайомство, коли людина приїжджає з іншого міста, приходить до вас у штаб? Як це відбувається? Розкажіть, будь ласка, ось цю процедуру. Чи можна взагалі до вас потрапити, якщо ти не народився у Львові?
Звісно, що так.
Можна.
Будь-звідки нас приїжджали з Миколаєва, з Одеси, з Дніпра, з Сум приїжджали, ну, з Харкова. Зі всіх, зі всіх областей до нас приїжджають. Кажуть, хочемо служити в Львівській бригаді. Lviv – культурна столиця Європи, каже, хочемо служити. Каже, хоч знаємо, що бригада знаходиться не у Львові сама, каже, але хочемо у Львівську бригаду. Ось. Ми дуже раді бачити всіх, що приїжджали до нас. А як відбувається, чесно сказати, я от навіть от з кандидатами, не всі в нас вісімнадцять двадцять чотири, є і старші, от ми з ними проходимо В Л К, то от, якщо я з тими кандидатами працюю, то я називаю діти. А насправді вони, виходять, нам як діти. Ми їх від дня моменту, коли ми їх зустріли, на стадії оформлення, ми їх селимо, ми їх забезпечуємо харчуванням, всім. Тобто вони, вони нам як, як, як малі діти. Ось.
Які взагалі є потреби в бригаді, якщо ми говоримо не тільки про контракт вісімнадцять, ми просто з нього так на... почали, знаєте, і на цьому тлі почали розгортати розмову, але тим не менш, які ще потреби є в бригаді, хто потрібен, якщо людина замислюється над тим, щоб зараз підписати контракт, що ви можете запропонувати як бригада?
Любі напрямки. Від стрілецьких посад до посад діловодами, до посад медиків, до операторів Б П Л А, мінометки, ну, любі посади. Нам головне, щоб людина в першу чергу не мотивувалася грошима, щоб вона не дивилася на військову службу як на заробіток.
Добре, якщо, наприклад, ми беремо звичайні контракти, звичайно, люди підписують, наскільки часто не співпадає бажання кандидата з своє бачення, власне, внутрішнє бачення того, що він може робити і зробити в армії, з тим, коли він, він фізично приїжджає і ви кажете: слухай, ну, який ти стрілець? Діловод.
Ми з кожним кандидатом перед тим спілкуємося по телефоні. Ми питаємося, які в нього є навики, ким він працював до того, як визначився, що піти на службу. Ми ці, ці всі моменти проговорюємо. От хтось вміє там паяти, він автоматично йде там в ремонтну майстерню по Б П Л А. Ось. Ми, ми з людьми спілкуємося.
Тобто не буває такого, щоб, знаєте, щоб ось це неспівпадіння, воно занадто пізно вилізло. Коли людина, наприклад, хоче приїхати і, ну, умовно, бути, наприклад, там, піхотинцем. І він приїжджає, він готується до того, але і наче вже починає проходити, наприклад, якусь медичну комісію, так, В Л К проходить, і потім вже тоді е, виявляється, що він не може, наприклад, за якимось фізичними або психологічними даними, до речі, як це відбувається, чи перевіряєте ви своїх кандидатів на психологічну стійкість, наприклад, чи не менше?
Так. Так, ми робимо сертифікати.
Перевіряєте.
По-перше, психнаркодиспансеру ми проходимо. Потім на військово-лікарській комісії спілкується з психологом. І плюс ми ще проводимо психологічні тести. Ми мусимо перевірити, наскільки людина стійка і як вона себе може поводити, в принципі, в стресовій ситуації. Тому що вона не буде сидіти на, на місці десь, ну, у Львові, а поїде в зону виконання бойових дій. Ось. І ми, ми проводимо ретельний аналіз і досить довго спілкуємося з людьми.
Пане Назаре, а з якими страхами ви стикалися як рекрутер? Чи є такі страхи, знаєте, чи можна їх поділити, наприклад, на ті страхи, які вони майже у всіх є, а якісь страхи є дуже рідко, але ви з ними стикались?
Е-
Поділіться, будь ласка, тому що, ну, може, хтось зараз буде нас дивитися, хто вже замислюється, можливо, навіть обирає для себе напрямок, за яким він буде працювати. І от, але є страх якийсь, і навіть, може, інколи, знаєте, чоловіки е, здебільшого говорять, ну, боятися – це не чоловіча справа, але тим не менш все ж одно є.
Боятися це нормально. Абсолютно нормально.
Я особисто, мій страх як рекрутера, що щоб всі, всі повернулися живі, здорові. От. Тому що я знову ж таки повертаюся, вони мені за той час, як діти робляться.
Є якісь специфічні страхи? Чи стикалися ви з таким?
Особисто в мене
Так. Не особисто у вас як у воїна, а особисто у вас як у рекрутера, коли ваші діти приїжджають підписувати контракти і хочуть вступити на службу. Хтось, наприклад, боїться, що до мами не відпустять на Різдво, хтось боїться крові. Це ж різне.
є таке. Ну, але, знову ж таки, до мами на Різдво, ну, люди, коли їдуть, вони ознайомлені вже з правилами, коли можна йти у відпустку. Ситуація різна буває. Але ми їм ще пояснюємо, як проходить служба, коли вони зможуть поїхати, як це все виглядає. Тобто ми їм все пояснюємо. І на стадії оформлення, от знову ж таки, поки вони оформлюються, ми їх особисто ми їх не закриваємо ніде, вони, вони вільні, вони собі можуть ходити, пересуватись, можуть з'їздити навіть до родичів або родичі до них, якщо вони з інших міст. З тим в нас проблем
Після того, як підписаний контракт, що далі відбувається? Це навчальний центр, це е, де потім людина знаходиться, е, де живе, е, як, який далі шлях?
немає. Після підписання контракту вона, її відвозять на військову підготовку. Після військової підготовки вона їде в виконання бойових дій.
Скільки зараз е, ось цей період навчання, е, так як е, затверджено Міністерством оборони, сорок, е,
п'ятдесят три дні.
п'ятдесят три дні.
Так, так.
п'ятдесят три дні. І е, наскільки ви вважаєте цього достатньо для того, щоб підготувати базово, підготувати людину до її, наприклад, е, задач бойових?
Якщо людина хоче, я думаю, це цілком достатньо. Плюс після того всього, коли вони попадають в бригаду, вони ще мають два тижні для бойового злагодження в підрозділі вже всередині. І до того всього, коли вони йдуть, от, наприклад, добирають на Б П Л А, ми їх ще окремо відправляємо на курси по Б П Л А. Тобто вони вже навіть на базову підготовку, вони їдуть вже з певними азами, вони знають там конструкцію, вони вже вміють літати, вони вже їдуть вже підготовлені від нас.
Пане Назаре, бувало таке, що от людина пройшла п'ятдесят три дні базової підготовки, і ви розумієте, що ну, от, Ще не сильно підготовлена людина.
Це вже в неї в підрозділі. Бо вона після Б З В П не повертається до нас в рекрутинг. Вона відбуває, вже виїжджає до себе в підрозділ. Оскільки в нас всі командири, ну,
Донавчать же ж! Я до чого?
донавчать, так. Ніхто зразу не буде казати, о, ти такий хороший, молодий, на тобі автомат і ти там біжиш. Ні, такого в нас немає. Нас по-любому там дадуть йому притертися, щоб він зрозумів добре, де що він є, дадуть час подумати, і все буде добре.
Ем, як реагують, чи стикалися ви як рекрутер, як реагують батьки на підписання молодими людьми контракту? Це, напевно, така болюча тема. Ви посміхаєтесь зараз, тому і, і ця посмішка, вона така трішки нервова, тому я думаю, що ось це питання ми маємо обговорити прямо.
По-різному. По-різному. Деякі батьки навіть не знають, що дитина пішла, ну, пішла служити. Деякі батьки вже змирилися, їх там діти переконали, кажуть, якщо не даш добра, ми по-любому втікнемо з хати, ми підемо, тому що ми хочемо. Деякі дзвонять до нас, кажуть, відпустіть нам дитину. Ми зразу кажемо, поспілкуйся з батьками, ми, ми не викрадачі, нічого. Ну, різні, просто різні ситуації. Було, ну, до мене особисто дзвонила мама одного кандидата, каже, що ви мого сина вкрали. Я кажу, ні, будь ласка. Кажу йому, кажу, їдь додому, поспілкуйся з мамою, якщо вирішиш, верну, то йдете до чогось з мамою, кажу, вернетесь, вернешся назад. Він поїхав, з мамою поспілкувався, повернувся назад, каже, все, я готовий служити, мама зрозуміла, я йду.
Ну добре, давайте тоді поговоримо про те, що буде далі після року служби, наприклад, якщо ми говоримо про ось ці річні контракти для молодих людей. Тому що, знаєте, хочеться трішечки більше поглибитися в ту тему, тому що коли вже йде служити більш доросла людина, вона вже така, знаєте, сформована. Як то кажуть, лобні долі вже сформовані у людини, і вона вже така повноцінна особистість з якимись вже травмами, досвідом, і тому вона е, так здається, що може приймати рішення більш вже відповідально. Це молоді люди, дуже молоді. Е, що відбувається після того, як ось цей рік, наприклад, закінчено? Е, далі, чи є зараз процедура? Е, людина йде у відпустку, людина може під, перепідписати контракт. Е, що далі відбувається?
Людина може перепідписати контракт, людина може Звільнитись і прийти до нас знову в рекрутинг, заново поновитись на службу. Але на власному досвіді я скажу, от молодь, вона цікавиться, як можна підписати зразу контракт на три і більше років. Ми їм говоримо, процедура вісімнадцять двадцять чотири, у нас річний контракт. А мені кажуть, ми не хочемо, хочемо на три.
А чим мотивовані ці люди? Навіщо їм три роки? Вони ще не мають досвіду навіть року служби.
Багато молоді свідомо хоче вибрати собі, ну, подальшу кар'єру у військовій сфері.
Тобто військову кар'єру будуть робити.
Так, так, вони хочуть, багато хто каже, от я буду офіцером, я хочу, я буду вчитися. Багато йдуть настільки вмотивованих, ми, ми самі не очікували від молоді, що так буде.
Нова реальність, кар'єра у військовій сфері стає зараз доволі цінною, і ті знання, які, на жаль, отримують наші молоді, молоді люди і е, вже такі з досвідом бійці, е, цей досвід е, безцінний. І ми вам щиро дякуємо за те, що ви робите, і щиро дякуємо за те, що захищаєте нас. Друзі, у нашій студії був поважний гість Назар Сюта, сержант-менеджер відділення рекрутингу сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені Андрея Шептицького. З ним говорили про рекрутинг, армію і е, долю українську, щонайменше. Щиро вам дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую вам. На все добре, до побачення.
Друзі, ну а з вами ми зустрінемось буквально за декілька секунд. Не перемикайте.